Ніколи не думала, що мені доведеться це робити, але так, мене запросили прочитати лекцію про те, як психологічно краще прожити клімакс. І я прийняла виклик. Хоча ви бачите навіть візуально, що, сподіваюсь, до клімаксу мені ще років 20. Але ми маємо часто проводити розмови там, де відчуваємо себе, можливо, з недостатнім досвідом або недостатньо впевненими в собі, як у моєму випадку. Давайте розберемося, на що варто тоді опиратися. По-перше, обов'язково потрібно сказати про те, про що думає ваш співрозмовник. Тобто пояснити і сказати, що так, я приймаю, що в мене недостатньо досвіду, що я, наприклад, ще не проживала клімакс. Тобто визначити це і зробити проявленим у вашій розмові. Друге, це обов'язково акцентувати увагу на інші свої якості, компетенції, можливо, якийсь досвід, який буде корисний. Наприклад, я буду говорити про те, що хочу сфокусуватися на тому, як сказати про клімакс, наприклад, своєму чоловікові, як знайти такі слова, такі місця і такі форми, щоб вас почули, прийняли і підтримали, а не залишитися засоромленою. І в цьому в мене багато досвіду, як в особистій терапії з клієнтами, так і в парній роботі. І третє, обов'язково потрібно дати іншій людині підтримку і сказати, що ваше завдання поділитися досвідом, але ви нічого не будете нав'язувати. Ви лише скажете те, що вважаєте корисним, а іншій людині вирішувати, чи вона готова це взяти, чи ні. Саме з цими трьома правилами ви будете впевнено виглядати в будь-якій розмові з будь-якою людиною, незалежно від вашого рівня, досвіду або статусу.